У майстернях мікрорайону Східний від самого ранку кипить робота. Вже кілька днів поспіль працівники ЖЕКу разом із волонтерами допомагають мешканцям, постраждалим від обстрілів, склити вікна. Одна бригада добровольців за день встигає вставити вікна в 10 квартирах. Таких, як вони, кажуть чоловіки, багато.
У нас несколько здесь звеньев, несколько звеньев. Это где-то до 15, наверное, до 20 где-то как бы таких же ж вот ребят, как я. Едут после работы, режут стекла здесь.
Комунальники підрахували, у постраждалому мікрорайоні необхідно засклити щонайменше квадратний кілометр вікон.
Уже очень много застеклили, а вообще где-то это около приблизительно 1000 квадратных метров стекла нужно остеклить людям. Это мы не считаем лоджии и балконы пока. Пока стеклим только в квартиры.
Одна з тих, до кого прийшли волонтери, 90-річна Наталія Савченко.
Вот она, одна шибка полностью. Вот. Вот вторая шибка полностью. Я вот тут уже стояла в ночной рубашке, так стою, оно как загремело, и то я увидала над садиком огонь.
Та попри дружні вітання від терористів, у кімнаті старенької на стіні висять портрети Путіна та Медведєва. Жінка виправдовується, кілька років тому їх подарували родичі з Ростова-на-Дону. Та одразу пообіцяла портрети зняти. Каже, до того, як під обстріл потрапила сама, їй було складно розібратися, хто справжній ворог.
Тут не поймешь, кто что, где свои, где чужие. Что я могу знать уже в таком возрасте? Я вот послушаю новости, да и все.
Поки волонтери склять вікна, на Східному чутно новий обстріл. Стріляють із мінометів. Міни розриваються в кількох кілометрах від будинків.
Прилетела гуманитарная помощь с России.
Да.
Уже привыкаем.
Вот именно.
Ну а что нам делать?
Вот именно.
Плакать? Плакать мы не будем.
Это не поможет.
Тетяна Ігнатченко, Євген Гончаренко, Маріуполь, 5 канал.